Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Стартували нові акції, лише 2 дні вони будуть, 9 та 10 грудня. Господиньки, є дуже класні пропозиції, не пропустіть. Але все по порядку. Розпочну вам показ із рукавичок та шарфів. На них акція мінус 50% на другу одиницю. Можна обирати, наприклад, два шарфіка, або дві пари рукавичок, або об'єднати один шарфік і одні рукавички. В таких комбінаціях за півціни або в подарунок, якщо така є умова, йде завжди та одиниця товару, яка дешевша по вартості, якщо обираєте в різних цінових категоріях. Рукавички є дорожчі, по 229 гривень, є дешевші, навіть по 60 гривень. Якщо, наприклад, обираєте дві пари рукавичок по 60, за одні заплатите 60, інші підуть за 30 гривень. По 119 і шарфи. Ціна 169 гривень ось такого. Є однотонні, з візерунками, тепліші, тонші, всякі різноманітні. І, до речі, асортимент між магазинами може відрізнятися. Такий тепліший за 369 гривень. Я колись давно купляла в Єві шарф, <laughs> користуюсь ним по сьогоднішній день. Треба, як то кажеться, гарно вибрати і буде вам служити. Такий тепленький, ціна 369 гривень. Можна взяти один собі, інший на подарунок, наприклад. Знижка 50% від повної вартості на капронові колготи Дефіле 40 ден. 50 гривень. Актив. Т-бенд капронові колготи від Дефіле також 50 гривень. А такі за 45 гривень класичні. Якщо маєте бонуси, можна половину вартості оплатити бонусами. За 50 гривень капронові колготи топ. Вони бувають у різних кольорах, мається на увазі чорні, бежеві, такі як смуглі, не пам'ятаю назви. Хто пам'ятає, напишіть. Не так часто ношу колготи. Гарна акція кешбек 80% на Stalex, усі засоби для манікюру, інструменти. Є ножиці, є кусачки 349 гривень. Можу вам їх щиро рекомендувати, користуюсь сама такими. Теж колись купила в Єві на кешбек, жодного разу не пожаліла. Але завжди використовуйте тільки за призначенням, бо мої домашні ножиці використали десь, не знаю, щось там докручували, відрізали і затопили мені кінчики, зігнули їх точніше.
Такий інструмент від Stalex. Ціна 260 гривень, 90 гривень коштує пушер двохсторонній і 125 гривень теж пушер двохсторонній. Знижка 30% на засоби для догляду за волоссям від торгової марки Pantene Pro-V. Давайте подивимось поближче. Шампунь для волосся. Об'єм 400 мл за 141 гривню. Бальзам-ополіскувач 153 гривні 220 мл. Це є шампунь, тільки менший об'єм 250 мл. Ціна 111. Арганова олія 100 мл 207 гривень. Так, це є в нас шампунь 118, шампунь-кондиціонер теж 118, а це є масочки від Pantene з кератином 167 гривень за 300 мл. Хто користується засобами Pantene, пишіть свої відгуки. 350 мл бальзаму ополіскувач 150 гривень. А це є двохфазний спрей. Бачите, який він? Його треба перед використанням так збовтати. Ціна 148 гривень. Бальзами по 118. Так, щось цікавеньке. Це таке інтенсивне відновлення серум. Три окремі баночки по 15 мл. Ціна 145 гривень за набір. Для фарбованого волосся бальзам 146 гривень. Так, бальзами, шампуні по 118. 109 гривень шампунь, тут є більший об'єм 625 мл. Акція, про яку я говорила на початку відео, це є кешбек 80% на усі аксесуари для прибирання та приготування їжі. Весь ось цей стелаж повертається 80% від того, що ви заплатили. Покажу, мабуть, не весь асортимент, а вибірковий, бо товару дуже багато. Такий скрибок від Фрекен Бок 23 гривні, 2 від Управдом за 12 гривень. Така щіточка, ціна 30 гривень.
37,50 меламінові губки 2 штуки. Нітрилові рукавиці Файно 60 гривень 10 штук, тобто 5 пар в упаковці. Є різних розмірів. Від Управдом 10 рукавиць за 38 гривень. Розмір L теж є різні розміри, звертайте увагу. Губки для миття посуду Home Art 32 гривні за набір із 4 штук. Є в різних кольорах. Є пористі, є хвилясті, різні. 34 гривні, 30 гривень, 34 файно. 5-6 штук в упаковці. Такий набір в упаковці є 10 штук, вони трошки менших розмірів, ніж звичайні. Ціна 25 гривень. 20 гривень за набір із 5 штук, ці вже такого класичного розміру. Теж від Управдом. Є навіть набір за 9 гривень. На пергамент, плівку, фольгу теж нараховується кешбек. Хто колись купляв в Єві ці товари, знає, що тут завжди складно розібратися із цінничками, тому не буду зациклюватися в пошуках потрібного цінничка. Акція основна в тому, що повертається кешбек. І, як бачите, є ще накладки на іменно приготування їжі 1 плюс 1 дорівнює 3. Такі Home Art багатьом полюбилися серветки багаторазові, їх можна прати <laughs> при потребі. 55-50. Вони відрівні такі, хтось використовує одноразово, хто як, одним словом. Такі вологопоглинаючі 56 гривень за набір, Управдом 3 штуки 21 гривня, від Файно 8 вологопоглинаючих, ціна, до речі, на них дорожча від Управдом, 124 гривні за 8 штук. Від Файно для скла та дзеркала мікрофібри серветочка 61 гривня. Теж кешбек нараховується. Така вона з літерами. Файно універсальні серветки і пакети для сміття теж нарахується кешбек 80%. Home Art, до речі, брала ось такі неодноразово, досить міцні, ще мені не рвалися. Вони йдуть з зав'язками. 64 гривні, це є 30 пакетів на 35 літрів. До речі, більшу упаковку вигідніше взяти, бо в меншій є 15 штук і ціна 36 гривень.
Є і простіші, але дивіться на розмір, бо є і по 60 літрів, і більші, які саме вам потрібні. 65 гривень. Новакс. Серветки вологопоглинаючі 5 штук. Бачите, ще можна знайти щось із розпродажу за вигідною ціною. 40 гривень, 7 губок. На другу одиницю знижка 50%, це йде мова про паперові кухонні рушники. 51 гривня від Літо, В-подібно складені. Від Полісся це теж паперові рушники 27,50. Один рулон від Літо 44,30. По 32 гривні та 10 копійок два рулони від Літо вже розібрали. Нема, бачите, двохшарові два рулони. Від Greenway 49,30. Сніжна панда 173 гривні. Такі паперові рушнички 2 рулони за 62 гривні. Селпак 2 рулони трьохшарові 117. Диво, великий рулон 128 гривень, другий піде за півціни. Диво, Зева, Джамбо 173 гривні. Такий набір із двох рулонів 203 гривні. Зева один рулон 90 гривень, сніжна панда рушнички 2 рулони 102 гривні. І такі від сніжної панди це теж рушнички 71 гривня, 140 штук в упаковці, двошарові. Знижка мінус 50% на туалетні води Москіно, Трусарді та Масакі. Чоловічі аромати Трусарді 2299 гривень за 100 мл. 1729, 1299, залежить від об'єму. Так, тут 2279 гривень за 100 мл і 2229 за 50 мл. Хтось, мабуть, нюхав і не так поставив. Москіно 1259 гривень. Є різні об'єми і, відповідно, ціни різні. Це чоловічий аромат. Знаєте, частенько хочеться понюхати ось цей Москіно. Не пробувала їх ніколи. Думаю, вони мають солодкий аромат, бо пише Bubblegum. Але завжди тестер порожній. Або люди так випшикують інтенсивно, або їх не так часто оновлюють. Moschino Toy 2 Масакі. Тут мені до вподоби їхні флакончики. Вони мають досить незвичну форму. Ось такий, наприклад. Бачите, цікавий флакончик. Ціна 999 гривень. Зверніть увагу на флакончики, всі вони різні, але об'єм тут однаковий по 40 мл. Цей високий, цей низький. 999 гривень за 40 мл. І ці теж по акції. 759 гривень. Жіноча парфумована вода. Ще ось такий варіант. Тут така баночка, кругла, флакончик. 899 гривень Трусарді. Дуже мені до вподоби цей аромат Delicate Rose. Такий і солодкий, і ніжний. Теж є в різних об'ємах. І Трусарді Донна 1089 гривень за 30 мл. 1269, також 30 мл. Акція на усі масочки у саше. Дві купляєте, ще дві йде в подарунок. Ви самостійно обираєте 4 маски у саше. Це можуть бути з різних торгових марок, може бути різної ціни. Як зазвичай, <laughs> дешевше піде в подарунок. І з цих 4 вам 2 піде в подарунок. Якщо візьмете 3, то акція не спрацює. Заплатите за всі 3. Отак. <laughs> Від Greenway по 19 гривень. До речі, давно ми вже не дивилися на них, змінився в них дизайн. Такі стали соковиті в них упаковочки. Є з гранатом, з огірочком. До речі, вони мають мати таку дію, що знімає пігментацію з гранатом. Діготті. Ціна 19,80. 23,80 ось такі масочки. Теж є вони з різними діючими компонентами. Відповідно, мають різні властивості. 39,80 ці масочки вспінюються на обличчі. Ви наносите і такий bubble ефект. Мінус 50% від звичайної ціни на усі тіні для очей від Glenbee. Підкреслюю, власне, на тіні. А ще окремо є акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто можна взяти 3 упаковки тінів, <laughs> одні підуть вам в подарунок і буде супер ціна. Дивіться, який хайлайтер прикольний знайшла.
Палетки тіней є більші, менші, всякі різні. Корейські масочки для обличчя теж йдуть на акцію 2 дорівнює 4. І, як бачите, є багато акційних пропозицій. Зубна паста Річ 59,50. Супер знижка. Об'єм 150 мл. І ще зубні щіточки теж від Річ йдуть зі знижкою, але в цій Єві не було їх в наявності. Мінус 40% на засоби від Арко для чоловіків. Гель для гоління 93 гривні. Є різні на вибір. Пінки для гоління 59 гривень. Крем для гоління 37,50 за 65 мл. Така пінка, тут більший об'єм. Спреї, дезодоранти від торгової марки Арко 57,50. Шукала я ще роликові дезодоранти від Арко. Або нема, або не бачу. Хто бачить, напишіть. Таке буває, знаєте, можна стояти біля товару, а не бачити його. І ще акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на грілки. Ціна одної 16 гривень. На цьому відео буду закінчувати. Дякую, що додивились до кінця. Бажаю вам вигідних покупок.